Я Наталя, мої вітання! Сьогодні за лічені хвилини готуємо ароматну випічку до посту або на святвечір, без яєць, масла та міксера. Перелік всіх інгредієнтів ви бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо. Всипаю в миску 150 грамів цукру. Звісна річ, сіль 1/3 чайної ложки, дрібка ваніліна або ж пакетик ванільного цукру. Мед я попередньо трішки розчинила в мікрохвильовці до ось такого стану, його мені потрібно 2 столові ложки. А для ліпшого кольору мені потрібна 1/4 чайної ложки куркуми. Вона, як ви знаєте, не тільки корисна, а й чудовий барвник, але з нею краще не переборщити, щоб вона не вплинула на смак, бо головна тут не вона, а сік. В мене тут 500 мл мультивітамінного нектару кімнатної температури, щоб ліпше розчинився цукор, або ж це може бути апельсиновий сік. Ось так на раз-два все збовтала, бовтатись ми з вами ще трішки будемо, але то вже все в процесі, бо цукор має повністю розчинитися, щоб не було білих краплень у випічці. Та вливаю 100 мл соняшникової олії без запаху, тобто рафінованої. Швиденько збовтую і відчуваю, що цукор вже починає розчинятися. Чудово! Тож наразі збалансую не тільки смак випічки, а й pH тіста. Для цього вливаю 1 столову ложку лимонного соку, який з успіхом можливо замінити на яблучний оцет в тій же пропорції. А наразі хитринка, як прибрати неприємний присмак і шкідливі речовини, якими обробляють фрукти для довготривалого зберігання. Промитий апельсин покриваю окропом, через хвилину виймаю, добре ополіскую в холодній воді і ось так без фанатизму роздягаю його, знімаю з нього шкіру. І як ви вже зрозуміли, мені потрібна цедра з одного апельсину. І ось тут, скажу я вам, цитрусові пахощі на всю оселю. Наразі швиденько замісимо тісто і дамо можливість борошну подихати. Через сито всипаю 2-3 прийоми 450 грамів борошна. Воно в мене бюджетне, вищого сорту з вмістом білка 10,3. Так як в тісті достатня кількість олії, то борошно розчиняється легко і швидко, без танців з бубнами і зайвого клопоту. Далі всипаю ще частину борошна і додаю до нього 15 грамів розпушувача. Це чайна ложка з великим чубом і ще одна її половина. Додаю залишки борошна і розмішую все. Я перепрошую, бо зовсім забула вам сказати, що десь за 10 хвилин до приготування тіста я вімкнула духовку на 170 градусів Цельсія. А наразі погляньте, саме ось така консистенція тіста має бути.
Переміщаю половину тіста в миску, де було борошно, бо випічка у мене буде з двома різними наповнювачами. І перший – це родзинки. Так як їх також піддають хімічній обробці для ліпшого вигляду і довготривалішого зберігання, то родзинки попередньо потрібно добре промити в теплій воді, заляти окропом, залишити на 10 хвилин, а потім обсушити паперовим рушником. Ось і все. 50 грамів родзинок – це одна моя жменя, <laughs> можливо, ваших дві, бо вони у вас тендітні. Додаю до тіста, трішки підпилюю борошном і об'єдную все. Трішки борошна дасть їм можливість рівномірно розподілитися по тісту. І ще один наповнювач – це мак. Дві його столові ложки прямують до миски. Форма в мене саме ось така для кекса, як ви бачите, але це може бути будь-яка або ж невеличке дечко, головне, щоб з неї не витікало тісто. Змащую її ретельно кожне ребро і заповнюю тістом з маком. І тут, як ви бачите, також ніякого клопоту, бо тісто не густе і воно без проблем розподіляється по формі. Ось так прокручую і вливаю інше тісто. Випікаю при температурі 170 градусів за Цельсієм в режимі верх-низ, без конвекції, орієнтовно плюс-мінус 1 годину. Духовки бувають різні, тому підлаштуйтеся саме під свою духовку. І ще одна хитринка, як легко вийняти кекс з форми. Рушник чи серветку змочу в холодній воді і обгортаю ним ще гарячу форму. Цю процедуру повторюю декілька разів після нагрівання серветки. Ці температурні перепади в поміч тоді, коли пергамент ми не використовуємо. Готовність випічки перевіряю на суху шпажку. Коли форма дещо охолоне, щоб її взяти можливо було голіруч, перекладаю кекс на решітку і охолоджую його вже там. Декорую цукровою пудрою, а далі найцікавіше – заглянемо до кексу всередину. Це саме те, що можна готувати в піст на святвечір або ж догодити тим, хто не вживає продукти тваринного походження. Кекс, як ви бачите, має чудову текстуру, він ніжний, м'якенький, в міру вологий та соковитий. Кажу відверто, це дійсно неочікувано смачно. Не шкодуйте вподобайку, якщо рецепт вам до душі, а свої враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!